Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні розпакую замовлення Livesta. Подивимося, що я замовила. Замовлення зовсім невелике. Знаєте, в мене <laughs> сьогодні оця посилка, я сьогодні забирала, мене просто вибісила, <laughs> вивело із себе. Якийсь сьогодні такий ранок у мене був дуже нервовий. Так, розповідаю. Замовила я в Лівесті невеличке замовлення на сімсот сорок гривень, так як, ну, у мене там дещо замовили і дещо мені потрібно, знаєте, добивати до, якщо не помиляюсь, тисячі гривень, щоб було безкоштовне замовлення. Ну, зараз трішки в нас фінансові проблеми і немає змоги, тому а продукція, ну, потрібно було терміново замовити в цьому каталозі. Замовила я, ну, думала, ну, скільки там за пересилу, за доставку було, думаю, ну, може гривень там сорок чи п'ятдесят, все-таки на Укрпошту я замовляю. Приходжу я забирати і, що ви думаєте? За доставку, плюс там ще невеличка сума за пересилку грошей, що я на пошті плачу, я за все віддала сто гривень. Ну, мене це просто <laughs> убило. сто гривень за доставку на Укрпошту. Це не нова пошта, це Укрпошта. Я для себе зрозуміла, що тепер я буду в Лівесті робити замовлення, якщо в мене там насобірується замовлення на тисячу хоча б гривень, або якщо в акції, в компанії буде акція по безкоштовній доставці, тоді я буду робити замовлення. А ось так, знаєте, замовити там дещо собі на невелику суму – ні. А то сума то невелика, але за доставку таку ціну платити, ну, вибачайте, Укрпошта. Так, все, висказалась, тепер давайте розпаковувати. По-перше, ось такий прийшов каталог новий. Це в нас тринадцятий каталог, буде діяти з вісімнадцятого листопада по восьме грудня. Ось такий у нас дуже гламурний Дід Мороз нарисований. Я ще не дивилася каталог, разом з вами, ну, я подивлюся, але на днях зніму огляд на цей каталог.
Так, і е, ціни на продукти я буду вставляти тут у відео, тому що не буду відбирати час, це все там шукати, все. Що я, що в мене замовили? Замовили по акції, там була ось така, так, воно в плівці приходить, щоб нічого не витекло, тому трошки відсвічує, але не буду розпаковувати, тому що це ще віддавати клієнтці. Це в нас засіб для інтимної гігієни, Livesta саме виробництво. Це не так давно з'явився цей засіб в компанії, ось такий великий об'єм. Тут чотириста, чотириста вісімдесят мілілітрів. Я сама не користувалась, тому відгука, відгука в мене немає, але чула, що начебто так нахвалюють, і що мені тут подобається, що він доволі такий густий. А це гарно, тому що я не люблю, коли, знаєте, ось ці засоби, вони дуже такі рідкі, як водичка. Ну, ні. Так, ну і ще клієнтка <laughs> замовила ось такий гель-лубрикант, це також Livesta з полуницею. Я замовляла собі такий, в нас такий був, в принципі, непоганий гель, але я не розумію чому, але десь так вже як половину використали, знаєте, якесь почало пекти, <laughs> не знаю, це, можливо, такий ефект, чи, можливо, він у нас просто довго стояв, не пам'ятаю. Ну, отже, так, <laughs> так, далі. Ще в мене замовили ось такий ополіскувач для порожнини рота. Це в нас із м'ятою, м'ятний подих. У нас зараз також такі використання стоїть, вже небагато залишилось, і один в запасах у нас стоїть, тому що нам прям дуже сподобалось, дуже гарно освіжає. Доволі такий великий об'єм, і якщо по акції цей ополіскувач, то обов'язково беру. Тут у нас триста п'ятдесят мілілітрів. Так, і ще замовили ось таку зубну пасту, це відбілююча. Це в нас з чайним деревом, шавлією, м'яке відбілювання, комплексний догляд, ефективно видаляє наліт. Вона, у мене така паста вже була пару разів, чи, можливо, навіть три рази, вже не пам'ятаю. Мені вона, в принципі, подобається, вона непогано відбілює.
Але в мене я вже якось звикла до цієї пасти, і вона почала не так гарно працювати, таке буває, тому постійно потрібно змінювати. Я зараз перейду на якусь іншу, а потім через якийсь час я собі ще буду повторювати. І мені подобається, що тут великий об'єм, сто сімдесят грам, ну її так надовгенько вистачає. Так, і що я саме собі замовила? Це ось таке мило брускове. Це в нас Талія, турецьке виробництво, це з грейпфрутом. Це в нас натуральні мила, прям дуже нам подобаються. Вони не розмилюються, не, не тріскаються, надовго їх вистачає. Аромати такі природні, тому із задоволенням користуємося. Ну як, чоловік користується. Я брускові мила не люблю, а от чоловік використовує, тому ну, це йому я замовила, і він задоволений. Об'єм. Так, а який у нас тут об'єм? сто грам. Так. Також чоловіку ще замовила ось такий дезодорант, спрей, антиперспірант. сорок вісім годин в такому червоному пакуванні. У нього такий вже був. А зараз у нього з цієї серії, але із зеленим цим кришечкою. Йому трішки гірше він зайшов, цей, сподобався цей дезодорант. А ось цей червоний, він сказав, що краще. Тому я взяла ось такий, нехай користується. Доволі непогано він захищає від поту, доволі приємний аромат, тому можу рекомендувати. І ще взяла собі ось таку пінку для вмивання, також Талія. Це в нас з грейпфрутом. У мене була в запасі, але в мене її купили. І я собі знову замовила, тому що ось уже в, напевно, в грудні я буду брати повністю ось цю всю серію у використання, буду тестувати. Тому чекайте, таке буде відео. Поки що не користувалась, відгуків немає. Так, і все. Ось таке в мене було невеличке замовлення, трішки вам і пожалілася, і розповіла, тому ось так. І ще, що хотіла сказати, також трішки так мене, мені, ну, не то, що не зрозуміло, але такий висновок для себе зробила, що От все-таки дуже відрізняється аудиторія, яка в Інстаграм і яка в Ютубі. Тому що коли в Інстаграмі я виставляю свої макіяжі, такі яскраві, незвичні, але е, люди нормальні розуміють, що це макіяжі для якихось, ну, не повсякденні, я не ходжу з такими макіяжами, я зробила для якогось чи конкурсу, чи просто для відео. Це просто креатив. То в Інстаграмі нормально реагують, там пишуть, що там дуже, ну, гарно, яскраво, ну, люди розуміють. А коли я на Ютуб виставляю, це вже не в перший раз в мене таке, люди негативно реагують на такі макіяжі. Під останнім моїм відео, де я виставляла, що я в догляд додаю, там в мене був макіяж такий незвичайний, це для конкурсу я його робила, ну я розповідала в відео. І ну просто одна там людина, ну, так відреагувала якось. Ну, люди не таке, ну вони, я так розумію, не в цій сфері макіяжній, вони не розуміють, що таке креатив. І вони оце в свій нос втикають оце і там починають, що там жах, ще щось. Ну, якщо ви цього не розумієте, якщо ви не робите самі макіяжів, яскравих макіяжів, ну чому ви приходите і ось це починаєте писати? Я оцього не розумію. Ну не подобається вам макіяж мій, який там в мене відео, ну так не дивіться, йдіть далі. От нащо це писати? Ми зараз і так живемо в стресі. У нас постійно стрес. Ми прокидаємось в стресі, засипаємо в стресі. І от нащо приходити і ще от свій негатив мені лити під відео, коли, ну і це без аргументів. Коли мені люди пишуть, аргументують е, свою критику, коли вони мені пишуть там, в тебе там, е, ти там розповіла там е, якось не так розширено, може там більш детально розповісти про щось, або там, е, там звуком щось не так, з картинкою. Це зрозуміло, це людина аргументує. Я прислуховуюся, відповідаю на цей коментар. Але коли людина не аргументує, просто прийшла і написала мені, ну, вибачаюсь, якусь, ну, жах, Ну, я такого не розумію. Вибачайте, але я е, таких, такі коментарі відразу блокую, таких людей просто блокую, тому що щось там їм пояснювати, щось з ними там спілкуватися, ну, я не буду. Е, і так, я дуже багато уваги цьому приділила, взагалі я так не роблю, але е, просто <laughs> такий сьогодні в мене настрій, одне, друге, і це трішки мене так збісило, тому просто кажу, що коли ви аргументуєте, що вам не подобається, то я це ще розумію, я там прислухаюсь, але коли це без аргументів, просто людина прийшла і свій негатив мені вилила, ну ні, знаєте, мені такого не потрібно. Отже, так. <laughs> Вибачаю, що трішки вас нагрузила, ви прийшли просто розпаковку подивитися, а, ну, трішки висказалась. Всім дякую, що ви зайшли. Пишіть, чим ви користувалися з цих засобів, що вам подобається, що не подобається. Згодні ви зі мною щодо такої дорогої доставки в Livesta. І побачимось ми дуже скоро. Я думаю, що на днях буде огляд Livesta, каталогу цього нового. І ще я відзняла відео із своїми покупками в магазині Тада, що я купувала, також виставлю. Отже, дуже скоро побачимось. Всім дякую, всіх вас люблю і всім па-па!